Будинок культури в селі Романів заповнений під зав'язку. Тут обирають міс Підгайцівської громади двадцять двадцять п'ять. За лаштунками конкурсантки – зачіски, макіяж, красиві сукні. До конкурсу готові.
У мене оренда я знайшла за п'ятсот гривень. Непогано, думаю, недорого.
Гривень, до речі.
Безплатно.
Напевно, п'ятсот гривень – це найбільша ціна.
Да. У мене безкоштовно вийшло так.
А підбори купували чи?
Так, так, купляли.
Ага. Ну давайте, ціни, дівчата.
Тисяча гривень.
Тисяча гривень.
Тисяча гривень.
Тисяча гривень, да.
Тисяча гривень. Всіх по тисячі гривень.
Тисячу. Дві тисячі. О, дві тисячі. Ми знайшли найдорожчі підбори. Де брали?
На базарі в Ювенці, <laughs> на точці.
Загалом одягу конкурсанткам знадобилося багато. Дівчата показували себе у п'ятьох конкурсах: жінка-воїн, український образ, образ мавки, весільні сукні та інтелектуальний. Кожен вихід – нове вбрання.
Який на кого налізе, тому що у нас дівчата різні. І ще це дивлячись, хто який має типаж зовнішності, тому що ну, блондинкам не піде зелений, так як вони говорили, тому у нас і були оці різні е, на перший образ. Там з зеленим були тільки брюнеток, з червоним блондинок в основному були. Щоб це краще сочеталося з зовнішністю і це було гарніше виглядало.
Це е, просто царство жіночої краси і суконь насправді. Абсолютно різні, кожна... О, яку ми красиво. Слухайте, дивіться, яка сукенка. Мереживна, знизу у нас є мереживо. І кружево, і мереживо, і є навіть від українських брендів. Не будемо казати назви. Дуже красиві сукні. Тобто сьогодні дівчата справді продумали свої образи. Дуже красива сукня. Юля номер один. Тяжка. Юля номер один. Ви така маленька, і у вас буде така тяжка сукня? Чому саме така? Ну, вона справді скільки кілограмів?
Е, <laughs> я чесно не знаю.
Шість, сім?
Ну таку вона мені дуже попала. Сподобалась.
Просто е, ви подивіться, яка маленька Юля і яка сукня.
Ну, мені в ній дуже зручно. Я на каблуках зараз буду. Ну, отак буде. Якось. Ну, вона в мене буде дуже пишна.
Хвилювання лишали за кулісами, а на сцені краса та впевненість, якої додавали гучні аплодисменти залу. Кожен підтримує свою фаворитку. Тут і плакати з фотографіями, і бурхливі овації. Ніхто не шкодує долонь.
В майбутньому для них це такий буде поштовх для того, щоб далі себе в чомусь, навіть в цій сфері, може десь організовувати моделями, фотомоделями. А очікування від вечора дуже хороші.
Дуже все зворушливо. Я вважаю, що ті дівчатка великі молодці в період такий важкий шукати собі розраду. Хай невеликий сільський конкурс красоти, але вони того варті.
Пані Тетяна, організаторка конкурсу, розповідає, що конкурсанток, мешканок громади, обирали за одним критерієм – вік. Він мав бути від шістнадцяти до двадцяти трьох років.
Прийшовши перший день, коли вони до нас прийшли, вони такі були перелякані, вони боялися. Знаєте, навіть хтось і не вмів ходити на каблуках. Зараз вони дуже красиві, вони елегантні, вони граційні, на них милуватися. Я практично з ними росла від такого маленького і зараз до того, що ви побачите на сцені.
От і кульмінація заходу – оголошення імені переможниці.
Отримує титул Міс Підгайцівської громади дві тисячі двадцять п'ять. Переможницею конкурсу стає учасниця під номером чотири Діана Єфіменко!
Діана Єфіменко – мешканка села Підгайці. Вона є студенткою Луцького педагогічного коледжу.
Змішані дуже, чесно, переживала. А зараз так в моменті, так драйвово, так класно, просто чесно не очікувала. Казали всі, що да, да, я така і думала, що набагато е, є інші дівчата, які кращі, але потім думала, що можливо і я, да, да, вірила, але не впевнена була силь- сильно в собі, але тут е, все є.
До слова, зібрані кошти під час конкурсу будуть передані сто тридцять дев'ятій окремій механізованій бригаді. Отже, свято краси та грації у Підгайцівській громаді вдалося.